Всім привіт, любі друзі! З вами gamer X. Ми продовжуємо грати BuildBattle в Minecraft. Так, на цей раз нам прийдеться зробити танк. Ну, краще з цього буде підлога. Так, танк. Який має бути танк? Так, де та огорожа? Ах так, що треба, або ні, нічого. Нам треба зробити гусениці. Ось так. Ось так. І так на гусениці. Це тако треба буде. Угу. Ні, так чи так, не знаю. Зараз трохи зробимо основу корпуса танка. Далі треба зробити ширше. А хоча не знаю, чи мені вистачить часу. 5 хвилин для мене мало. Тепер ми так. Взагалі тут так. І так. Дороблюємо гусениці. Ось так. Тепер основному головна частина, нижня частина готова. Нам треба, це буде подібне до бампера. Що? Не знаю, може так зробити. Хай буде так. Тепер або. Ось так. Так. І тут так. Взагалі спочатку треба тут зробити. Зверху тут. Ну, і в тій частині теж так само. Чому це не збудувалося? Ну і тут так. А як мені зробити цей танк?
Цікаво. Ай. О, супер. Щоб лише так далі. О. Броневий покрив. Щось таке буде. Так, нам так треба зробити башню. Ствол. Не, що це треба зробити? Не знаю, щось не дуже. Так, робимо тобі башню. Це люк буде. А де воно, де воно, де воно? А. Це типа антена. А хоча ні, треба вище. Ось так, що я робив взагалі. Тут не знаю, що зробити. А, візьмемо це. От тепер робимо тут люк, тут ця антена. Ні. Щось типу того. Що цього я не думаю, що треба. Не конче. Ну, взагалі того не треба. Все. Хоча. Ні, ні, ні. Ух. Так. Що ж, переходимо до оцінки. Танк. Такий воєнний, воєнний. Щось мені не дуже ствол подобається, він за широкий, але так, вибух є солдат. Я не успів оцінити, як завжди. Ух ти, прикольний. Такий наче піксельний у стареньких відеоіграх. Нормально, мені дуже гусениці сподобались. І похоже на танк знову вибух. А це мій. <coughs> Начебто мій дуже більш складніший. О, це нормально. Ей, ти чого ставиш? Ти. Так, ух. Це погано. Навіть дуже погано. Ну, взагалі, може погано. Ні. Перше недороблений, не треба було дуже. Ну, це ще не така причина, але дуже заширокі гусениці мені не дуже, ну, взагалі не подобається. Так, а це дуже просто. Це картинка. Це погано. Я поставив нормально, але це дуже просто. Наступне кам'яний танк такий. Ну, вибух це таке. Не знаю навіть, що ставити. Де? Це було з одного боку прапори, з другого. Це нормальний. Це більш складніший танк. Точно не простий. Я такого по-дизайнерськи зробив. О, це вже такий пустельний танк. З антенну. Класно. Мені подобається. Хоч маленький, але це мені ось тут не подобається. Це тут не відрізнити корпус від башні. Мазду точно. Зараз, блін, я забула подивитися, скільки в мене очків. Тут, ну, вже трохи видно, що корпус, що вежа. Великий. Вже він так успів збудувати в такий час. Хай буде нормально. Ха. А ну. Я навіть не знаю. Хай буде нормально. Тут ще і люк, і всередину можна зайти. О, дайте мені зайти. Я третє місце, непогано. От. От той танк. Це не той, що я не поставив добре, але все одно він теж мені подобався. Завдяки своїм таким дизайном. Кажу дизайнером. Що ж, думаю, пора закінчувати. З вами був gamer X. Всім щасливо!